Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас прийшов цікавий лист. Ось що в ньому написано. Доброго ранку, малята! Запрошуємо вас до себе в гості. Ми дуже хочемо з вами подружитися. Лісові тварини. Діти, а ви хочете подружитися зі звірятами і погратися з ними? Тоді вирушаємо в гості. Кого ви бачите? Назвіть їх одним словом. Тварини. Які це тварини? Свійські чи дикі? Чому ви так вважаєте? Давайте полічимо зайчиків. Скільки їх? А скільки ведмедів, вовків та лисичок? Скільки всього тварин нас зустрічає? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Кого більше? Зайців чи лисиць? Назвіть, які дерева ви бачите на галявині? Дуб та берізка. Чим вони різняться? Дуб має товстий стовбур, а берізка тонкий. Тваринки дуже люблять ховатися за деревами. Як ви гадаєте, хто може сховатися за товстим стовбуром? А хто може сховатися за дерево за тонким стовбуром? За яким деревом сховається зайчик? За всіма. Чому? Отже, великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі за всіма, і за товстими, і за тонкими. Розгляньте уважно зображення і спробуйте визначити, чим вони відрізняються. Я називаю слово, а ви добираєте протилежне. Наприклад, олівець довгий, олівець короткий, кіт тонкий, кіт товстий, жирафа велика, мишка маленька, свічка товста, Свічка тонка. Ранок, ніч. Будинок високий, будинок низький. Правильно, малята, назвіть тварин, з якими ми познайомилися. Скільки їх? Хто може сховатися за тонким деревом, а хто за товстим? До побачення, малята! До наступної зустрічі!